Пішла буде в 40, 40 буде. Польот міни – це фізичне явище. Тобто важимо порох, важимо міни. Це шматочок батьківщини, можна сказати, цей шеврон.
Звати мене Володимир, позивний Бурий, погиб мій товариш. За Бабенка Рому та його синочка Ангелочка. Підари, щоб ви здохли. Ну, не всі прийшли сюди фаховими військовими. Коли ми будемо святкувати перемогу, як вони будуть дивитися всім іншим в очі.
Одна вогонь.
Полетіло.
Пішла буде в 40, 40 буде.
А ви там тих журналістів зустріли?
Так, зустріли, зустріли, сидять тут всі.
Так, да.
Мене звати В'ячеслав, я із Сум, служу в 24-й бригаді, 3-й батальйон, мінометна батарея.
Розкажіть, коли для вас почалася війна, коли ви стали військовим і ким ви були, власне, ну, до війни?
До війни я був фітнес-тренером, у мене свій зал в місті. Війну я розпочав, як вона і розпочалась, 24-го, зброю я знайшов 26-го. І з тих пір я служу в Збройних силах України. Ще в 14-му я був в АТО, і тут це очевидно було. Тобто, я побачив танки, пройшли по місту, для мене це не було навіть, сумнівів не було. Перше, чим я займався, наша група займалася пошуком зброї, пошуком БК. Спочатку знайшли зброю, а потім вилазкою в Радьківку з невеличкими там боями зайшли на склади і там отримали БК. І видавали вже 27-го чи 26-го, не пам'ятаю, коли це було, як видавали зброю людям. Там.
Ви до визволення Сумщини були там?
Так. Потім деякий період нас щось зарахували в роту охорони. І після того там група добровольців була, ми добровольно писали рапорти, щоб нас перевели в бойові бригади. І після того мене відправили в Київ, і з Києва в Яворів в 24-ту бригаду. І вже з літа я на Бахмутському напрямку.
А чому ви стали мінометником?
Чому мінометником? Я колись трошки вчився на військовій кафедрі, не довчився, але якісь знання лишилися, і коли я потрапив, мене розподілили, це більше лотереї, розподілили саме в мінометну батарею. Я сказав, що я щось там десь колись вчив, мені показали трошки, я почав навчатися, і починав я з номера обслуги, тобто цей, хто в'яже міни. Потім спробував вивчити бусоль, я швидко її освоїв. Як вивчив бусоль, мені запропонували спробувати планшетну програму. Я теж її швидко освоїв і вже став командиром. І вже перші виїзда я виїжджав як командир міномета. Я коригую вогонь мінометів, відповідаю за технічний їх стан.
Та йоп. Побачу, побачу. Да, хай остиває ствол, згоден, хай остиває. Поки порозвідуєте, зараз будемо повторювати. Давай подважте, поки підготуйтесь, подважте пороха, наготуй мін 5 давай наготуємо.
Це в нас градусник. Ми намірюємо температуру міни для того, щоб було кучність роботи краще.
Тобто на програмі Кропива там вводиш повністю температуру заряду.
20 градусів.
Температура 20 грамів, 25 грам, вона вже летить ну, на інакшу дальність. До кожного грама і до кожного градусу температури.
Потім беремо розшибний.
Польот міни – це фізичне явище, тобто сила, там, з якої виштовхується міна, вага її, вага пороху, все це впливає на балістику. І я більш досконало просто до цього, ну, більш досконало до цього відношусь, так, і за цього воно так, ну, і виходить. А так, ну, важиться міна, ну, важиться порох, тобто заряд, який виштовхує, калібруються міни по типу, по всьому, міряється температура і, ну, аналітичний розрахунок, тобто, ну, я веду аналітику, яка міна літає, тобто у нас багато мін різного країновиробництва, і кожна має свої прихоті, тобто кожен міномет має свої прихоті. Ну, це вже більш таки ну, досвід. А так основні фактори – це, ну, фізика. Важимо порох, важимо міни, але точно дуже важимо і одноманітно. І ось виходить одноманітна стрільба така.
Ну, звати мене Володимир, позивний Бурий. Значить, сам я з села Піски, Буринський район, а проживаю взагалі в Білопіллі. Змушений був вивезти свою сім'ю у місто Суми, а сам перейти в лави ЗСУ. До цього працював в поліції у карному розшуці. З грудня місяця по лютий ми були безпосередньо в місті Бахмут. З лютого по теперішній час ми зараз на цьому напрямку. Ну,
Інтенсивність роботи там.
працювати взагалі нема різниці для нас, але все-таки інтенсивніше працювати було в Бахмуті. Там більше зосереджено було ворог, більше їхніх всяких і найманців, і зеків, і вагнерівців, і так далі. Тобто тут, ну, трошки легше. Але так теж пускають на м'ясо зеків, не, ну, як їм просто, ну, байдуже їм на людей, що на своїх, що на чужих.
Все одно ж читаєте там новини, які на вашій Сумщині.
Так. Да, дуже переживаю. Буквально позавчора, 18 червня, погиб мій товариш, з яким ми були в АТО в 2015 році. Це Бабенко Рома з його маленьким синочком.
Нема слів, щоб передати смуток. Просто оцей і смуток, і злість я хочу втілити, як побільше завдати ворогу втрат, і щоб вони скоріше забралися з нашої землі. А взагалі це, ну, не описати словами. Малий хлопець, молодий хлопець, адекватний, працював і взагалі дуже добре його знав, його дружину. Як дізнався з новин про його втрату, навіть сьогодні от похорон в місті Суми, ну, не зміг я потрапити туди. Але, ну, не потрапив, зате я знаю, що я тут роблю, і це більше мені надає мотивації, і щоб швидше покінчити з цим злом. Хочу написати за свого друга, з яким ми були в АТО. За Бабенка Рому та його синочка Ангелочка. Підари, щоб ви здохли. Що смутило, по-перше, це що люди винуждені, в общем, змушені виїжджати з прикордонних населених пунктів, так як постійно там обстріли. І от коли я проїжджав Білопілля, їхав до своїх батьків в село Піски, то взагалі, ну, було дуже видно, що населення поменшало. І, звичайно, райвідділ був розбомблений. Це також, так, да, де я працював, був, погиб тоді теж мій знайомий, колега Листопад Вадим, за якого теж дуже жалко, блін, був на чергуванні, і вони підступно вночі, в 2 часа ночі з авіабомб нанесли удар по Білопіллю.
Там, де ви працювали.
Чому артилерія, чому міномети?
Ну, по-перше, ще в 2006-2008 році я закінчував Сумське артилерійське, ну, Сумське артучилище, як по-нашому, по-народному там кажуть. Тобто по фаху я артилерист. А чому міномет? Ну, так випало. Тобто це вже як кому видніше, є інструктора, які за цим определяють, хто краще на чому може працювати і приносити пользу.
А ви б хотіли, можливо, ким бути?
Я б хотів, якщо чесно, бути разом з сім'єю вдома. <laughs> Але так як треба, то треба. Ну і взагалі, ну, зараз в мене нема такого якогось, ну, щоб я хотів щось поміняти. Хочу сказати, що, ну, не всі прийшли сюди фаховими військовими, але часи і обстановка нас зробила вже, можу сказати, експертами в своїй справі. Тобто, ну, не всі приходять сюди сразу фаховими. Хто там був, не знаю, там столяром, хто там будівельником, хто там, як я був, поліцейським, але так сталося, що ми зараз всі на рівні виконуємо свій військовий обов'язок.
Пішла, буде в 55. Працюємо зараз вже економлячи міни і ціляємо прям в окопи, намагаємося влучати, прям якісь, ну, дуже точково уражаємо якісь свої цілі. І тобто на початку, як ми дивилися в екрани, то вони ходили спокійно по дорогам. Як ми тільки почали працювати, вони вже, ну, не вилазять. Тобто вони або сидять десь в окопах, або переміщуються вночі, або по окопах, або, ну, те ж саме копають тільки вночі. Ну, це психічне навантаження, плюс уражаємо, якщо влучаємо, якщо вони десь помилку роблять, і не дозволяємо їм робити якісь дії побутові такі, там, копати окопи, переміщатися спокійно, ну, постійно тримаємо їх в такому втиску.
А який пріоритет там у вас, от ураження, там техніку ви намагаєтеся підбити чи живий склад?
82-й міномет техніці особо не зробить, ну, нічого. Це якщо 120-ті, вони ще можуть таку легкоброньовану техніку, автомобілі, да, вони їм не роблять шкоди. 82-й максимум може уразити, ну, звичайну легкову, ну, тобто вантажівки або легкові автомобілі. А все, що далі, техніка, це вже робота там СПГ, птурів, артилерії. У нас більше жива сила, такі ж самі міномети, ну, які ми можемо дістати, і зброя ближнього, там, кулемети, АГС, птури, тобто така більше зброя, ну, яка не має броні, але, ну, як правило, це розрахунки, якийсь розрахунок з якоюсь зброєю.
Розкажіть про цю роботу, що зараз, чим ви займалися?
Ну, я сиджу більш так на зв'язку, дивлюсь, ну, через мене проходить зв'язок між пілотами, розвідкою, там, штабом і з розрахунками, з мінометами. Ну, тобто я дивлюсь на екрани, обираю, ну, вагома та ціль чи ні, і якщо треба, даю команду розрахункам, вони відкривають вогонь.
Яка зараз була ціль?
До цього була ціль рух особового складу і наявна зброя СПГ, ну, можливо, БК, там, звідти ведеться вогонь по наших позиціях, ну, стрілковою і, ну, стрілковою зброєю. СПГ – це, ну, більш стрілкова зброя.
Дуже нас мотивує, коли ми збираємося вже після зміни робочої і обговорюємо наші помилки, недостатки, або навпаки, коли говорять, що сьогодні ви зробили, там, підбили те-то, ну, військовий якийсь об'єкт, або знищили ворога в кількості там 5, 6, чи 2, чи 3 чи чоловіка, то це додає мотивації, тобто, що ми в напрямку в правильному працюємо.
А ви як фітнес-тренер, ви зараз продовжуєте там тренуватися чи своїм там хлопцям кажете менше там енергетиків пити?
Ні, ну сам я займаюся періодично, як є можливість, там, якась можливість є, займаюся. Інколи зі мною займаються, ну, навколишні, ну, хто зі мною поряд, то есть є таке. А так, я шукаю можливості, це однозначно. На рахунок енергетики і тому подібне, я нікого не набридаю нікому, то вже самі вирішують. Якщо питають, звісно, я ділюся досвідом, розповідаю, що, як, на що впливає.
Ну, а як тут в армії вам вдається там і правильним харчуванням слідкувати?
Ні, не вдається правильним харчуванням. Тут, ну, і не, ну, якби не і сон збитий, і не завжди, ну, інколи на сухпаях, інколи, ну, тобто різні умови бувають. Тому не дуже вдається прям слідкувати канонам. Але стараюся. Ось такі маленька штангочка є, якою ми займаємося. Ось є ось петлі Береша є, це такий фітнесовський інвентар. І ще в мене є з собою. Багато чого в мене є з інвентаря. TRX петлі в мене є з собою.
А де вішаєте їх?
На дереві. Просто на дерево можна будь-яке. Я постійно їх з собою вожу, постійно ними займаюся. Та й все, більше особо нічого не треба. Підлога є, можна все, що багато чого робити. Я думаю, я не дуже поганий тренер, я знаю, як вправи зробити без спорядження. Так, якось не знаю. Це, ну, шматочок батьківщини, можна сказати, цей шеврон. А там, тобто, ну, мені його дали, ну, мої побратими, з якими ми були на початку. У нас там була група приблизно там 16 чоловік. Потім нас порозкидали по різним бригадам, частково вже нема в живих деяких, тому я його якось, я з ним приїхав, я його і не знімав. Тобто я його повісив.
Як ви бачите своє особисте життя після перемоги? Чи будете якось пов'язувати себе надалі з воєнною справою, чи це буде щось виключно цивільне? Чи будете лишатися в країні, чи, можливо, виїдете? І що зробите найпершим?
Найперше, ну, повернусь я військовою навряд, я буду військову кар'єру будувати, я повернусь в свій зал, продовжу свій бізнес. Відпочину, може, з'їжджу кудись, а так з країни не планував виїжджати. Намагатимусь повернутися до свого, ну, типу, цивільного життя, яке було.
Як ви взагалі ставитеся до ворога? Як до другої армії світу, як до чмобіки, це хто з вами воює? Ну от ви можете про свій підрозділ там розказати.
Мені зрозуміло, що там немає нічого святого. Люди просто-напросто йдуть, як барани за стадом, не розуміють, що вони тут роблять і взагалі для чого ця для них війна. Якщо ми тут на цій стороні розуміємо, чому ми воюємо, ну, є мотивація за своїх близьких, за свої будинки, за свою землю, за все елементарно.
Як ставитись до тих, хто відкошує від армії, там жінки їх перевозять в бебі-боксах кудись там за кордон?
Знаєте, це справа кожного. Просто як вони потім, коли ми будемо святкувати перемогу, як вони будуть дивитися всім іншим в очі і розказувати, де вони були.
А от по-вашому, перемога – це свято чи це день, можливо, жалоби?
Ви знаєте, з тими наслідками, що взагалі вже відбулися і що, не дай Бог, ще таке щось відбудеться, то, звичайно, це жалоба, це пам'ять, це скорбота, це смуток, щось між таким радістю, але радістю зі смутком.
Вихід!